У місті стартувала нова хвиля соціальної програми. Коштом міського бюджету криворіжці пільгових категорій отримують проднабори.
Протягом дві тисячі двадцять третього року видача продуктових наборів планується в чотири етапи. Саксаганським районом в першому етапі планується видати шість з половиною тисяч набори дев'ятнадцяти льготним категоріям мешканців району. На території району відкрились та працюють п'ять пунктів видачі.
Ми постійно спілкуємося з людьми, так як ми соціальний захист і знаємо потреби наших мешканців. Тому люди з радістю сприймають таку новину.
З початку дії програми у Саксаганському районі вже видано більше тисячі двохсот продуктових наборів.
Змінився трошечки набір. Значить, у наборі є два кілограми борошна, два кілограми цукру, від вісімсот грам до кілограму асортимент будь-якої крупи дозволяється, від вісімсот грам до кілограму це макаронні вироби, згущене молоко одна банка, тушковане м'ясо і пляшка, одна пляшка соняшникової олії.
У Саксаганському районі в тестовому режимі триває видача допомоги за картою криворіжця. Та можна пред'явити і паспорт та документ про пільгу.
Планується видача продуктових наборів на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця. Тож для зручності наших мешканців району в кожному пункті зараз є можливість прийти та оформити дану картку.
У пунктах видачі вже другий день багато людей.
Це дуже велика підтримка для нашої сім'ї, для дитини. Тушонка, згущенка, ну, то, що люблять діти, саме, <laughs> самое главное. Ну, а вообще мука, это хорошо, я часто пеку, э, и вареники, и коржики.
Перезвонили, прийти, прийшли з сином, син інвалід дитинства, все получ- без, без проблем. Гарні набори, туш, тушоночка, постне масло, <laughs> згущеночка.
Це хороша помощь нам, пенсіонерам, у кого маленька пенсія. Зараз таке время, ви самі розумієте.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.